Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні я розповім вам та покажу навіть, як користуватись такою функцією та що таке спотова торгівля. Багато хто говорить, що займається торгівлею, хтось каже, що він торгує на ринку, хтось каже, що він займається спотовою торгівлею, хтось маржинальною торгівлею, але в результаті багато хто з вас не знає, що це таке, і хоче більше розібратись та краще розібратись взагалі у ринках та у їхньому функціоналі. Давайте розбиратися. І так, якщо вам якийсь суперкриптоблогер або криптоінвестор говорить, що він займається спотовою торгівлею, то перш за все не потрібно панікувати і зразу дивитись у словник. Я коротко поясню, що це таке. Спотова торгівля – це реальна торгівля на ринку, коли ви здійснюєте транзакції у реальному часі. Тобто купуєте та продаєте на біржі або на фондовому ринку через якогось брокера. Тобто спотова торгівля, вона відноситься як і до криптовалюти, і торгівлі на біржах, так само і до торгівлі а, у брокерських кабінетах на фондовій біржі, купуючи цінні папери. Купувати можна цінні папери, товари, можна криптовалюту, але це все називається спотовою торгівлею. Тому вам не варто перейматися, переживати, а це все досить зрозумілі речі, коли ви продаєте або торгуєте, тобто за тими цінами, які встановлені у даний момент на біржі. І саме зараз, саме у цьому відео я покажу детальніше, як займатися спотовою торгівлею. І ми будемо зараз це робити у біржі Binance і будемо купувати криптовалюту. Я покажу, як це працює, як потрібно оформити ордер, як його продати, закрити, для того, щоб ви зрозуміли ази взагалі торгівлі спотової на біржі Binance. І так, давайте поїхали!
Для того, щоб розпочати спотову торгівлю, потрібно зайти у свій кабінет Binance. Як зареєструватись на Binance? У мене є відео на каналі, я додам його у коментарях до цього відео. Зможете переглянути, якщо ви ще тут не зареєстровані. Так само я додам реферальне посилання, через яке ви зможете зареєструватися і, відповідно, отримати додаткові бонуси від мене. Після того, як ви зареєструвалися на біржі Binance, нам потрібно поповнити наш рахунок. А поповнити рахунок ми можемо з будь-якої карти, якщо вона у вас є, через розділ «Купити» пі ту пі торгівля. Так як напряму перекази зараз заблоковані свіфти, так, і всі різні перекази у валюті, і з гривні на рахунки там брокерів, на рахунки бірж, відповідно, вони заблоковані, відповідно, ми можемо переводити кошти від людини до людини, а це називається пі ту пі торгівля. Тобто ми перейшли в цей розділ і далі ми будемо купувати, до прикладу, ю ес ді ти за Гривні. Тобто фіат ми вибираємо ту валюту, за яку ми хочемо купити саме крипто токен ю ес ді ти. Це стейблкоін, він ще називають, купуйте та продавайте Tether ю ес, тобто це в дужках ю ес ді ти. Це аналог долара в криптосвіті. Далі ми вибираємо спосіб оплати, як ми будемо купувати цю валюту. Наприклад, якщо ми хочемо Tether ю ес купити за гривні з привату, ми вибираємо тут приват. Якщо ми хочемо вибрати іншу валюту, вибираємо іншу валюту. І як бачите, у нас вказана ось тут сума, яка доступна, і ліміт. Якщо ви, до прикладу, не вписуєтесь в цей ліміт, вам потрібно вибрати ту суму, яка буде вам доступна. Давайте подивимося, яку суму ми готові купити. Якщо ви бачите, що, до прикладу, пропозиції, яка вас би зацікавила, немає, ви можете просто оновити це все і ще раз подивитися, чи, можливо, з'явились нові ордери на продаж саме ю ес ді ти за гривні. Ми так чекаємо, шукаємо, поки не знайдеться той варіант, який нас буде влаштовувати. Ось, до прикладу, продають десять, десять до десяти тисяч. Ми, в принципі, можемо купити. Пишемо, до прикладу, десять тисяч. І важливо, щоб це була саме карта універсальна, так як зазначено, то нам потрібно, якщо кошти на інших картках, перевести спочатку на карту універсальну. Ми оплачуємо ось це, ось цьому отримувачу оплачуємо гроші, які тут зазначені. В даному випадку ми оплачуємо десять тисяч гривень. І так, я перерахувала цьому отримувачу десять тисяч гривень і, відповідно, мала отримати оцю кількість ю ес ді ти. Дивіться, ордер виконано. Давайте тепер подивимося, чи в мене є ці кошти взагалі в гаманці. Давайте спочатку зайдемо на головну сторінку і переглянемо. Гаманець і мій огляд гаманця. Так, давайте переглянемо. Ось у нас є поповнення, і як ви бачите, у нас є двісті сорок шість, двісті сорок п'ять кома шістнадцять, і ми відкриваємо, дивимося, що це таке. І це у нас є Tether ю ес, тобто ю ес ді ти, те, що ми хотіли купити. І так, друзі, поки я формувала цей ордер, поки я оплачувала, сталася непередбачена ситуація, і такі, як ви бачите, бувають ці ті криптовалюти, я оплатила отримувачу, а він, в свою чергу, не підтвердив цей ордер, відповідно, гроші мої з карти пішли, а криптовалюту я отримати не можу. І тут є таке меню, як апеляція, ви можете після от сплину десяти хвилин написати апеляцію з підтвердженням того, що ви оплатили, завантажити скан-копію підтвердженого документу, і після цього йде процес апеляції. Дивіться, він проходить в чотири етапи. Значить, перший етап – це Саме підтримка пише, робить, створює чат, в якому пише, що я оплатила і що далі буде відбуватися, якщо протягом певного часу клієнт не відповість, той, який отримав гроші. Відповідно, відповідач не відповів протягом відповідного терміну, це було крок два, переговори з контрагентом. Далі йде крок третій, перегляд служби підтримки. Ось, і е, ось цей етап останній найдовший, це він триває дві години, до двох годин. І до двох годин це, це вже цю заявку вже розглядає служба підтримки. Тобто втручається служба підтримки, яка перевіряє цю транзакцію. І в разі, якщо це замовлення, тобто воно справді оплачено, є підтвердження оплати, але клієнт нічого не відписує, то ця криптовалюта буде автоматично зарахована мені, так як я зрозуміла. Ось тепер я очікую, коли ж вона буде мені зарахована, тому що насправді незручності такі, і вони просто перешкоджають швидкості здійснення транзакцій. Так? Тобто, в принципі, це такий один з мінусів цієї пі ту пі торгівлі. Але, в принципі, плюси є, тому е, маємо те, що маємо, наразі чекаємо, коли криптовалюта зарахується. І так, чекала я переказу одну годину, і в результаті написала мені підтримка, що ваш платіж актив надіслано вам на аккаунт. Тобто, наскільки я зрозуміла, що це, цю справу буде завершено, давайте ми перевіримо, скільки ж в мене ю ес ді ті на рахунку. І продовжимо нашу спотову торгівлю, до якої ми ще навіть не підібралися. Ми зупинились лише на ось, зупинились поки що на купівлі ю ес ді ті. Нам валюта зарахувалася, як бачите, в мене така красива гарна сума вийшла, п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять тезерів. І зараз з ними будемо робити наступні маніпуляції. Тобто у нас огляд гаманця, ось тут є наші ю ес ді ті. Якщо ми хочемо щось з ними зробити, то ми повинні з поповнення перевести на фіати і спот. Тобто ми поповнили, але нам потрібно для того, щоб користуватися цими грошима, їх перевести. Переводимо п'ятдесят шість дванадцять, і нам вони звідси перейдуть от сюди. Далі ми переходимо на торгівлю спотову і можемо зараз подивитися в актуальному часі, скільки коштує наш bitcoin. От шістнадцять п'ятсот. Як ви бачите, була просадка, просадка, просадка. Ми можемо зараз купити цей bitcoin. Як нам це зробити? Ми виставляємо bitcoin до ю ес ді ті. У нас вже виставлено, тобто скільки це все можна за скільки купити.
Як ви бачите, тут великі продажі йшли, великі продажі, тут хтось купував на сімнадцять тисячах, так, на, коли було вісімнадцять, ага, це двадцять було, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Зараз у нас ціна шістнадцять, взагалі п'ятсот. Було, до речі, зранку іще нижча ціна. Далі ми опускаємося нижче, там, де у нас є спот, і ми хочемо за такою ціною відкупити. І пишемо, що у нас є там п'ятдесят шість, тискаємо купити, і ми купили нуль кома нуль нуль три три вісім bitcoin.
Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що для вас тепер спотова торгівля – це не щось складне, а нормальне явище, тому що ми всі еволюціонуємо і користуємося реальними інструментами заробітку та реальними можливостями, які у нас є. На даний момент ви можете торгувати, будучи удома, віддалено, і це може приносити вам додатковий дохід, на відміну від варіантів фізичної роботи та залучення вас особисто. Тому це хороший варіант взагалі розвитку вашого. Якщо у вас немає альтернативних варіантів роботи, зверніть увагу на такий варіант, як торгівля, але цьому, звичайно, треба вчитися. Тут потрібні додаткові знання, щоб знати, що купувати, що продавати. Всім до нових зустрічей, всім па-па!